Всім привіт! Ми на каналі Роблокс плей, і сьогодні ми будемо знімати ліфти якісь.
Всем привет!
Пішли, Макар. Дав-
Як ти пехаєшся?
А, я, а ти теж ти пехаєшся.
А, а ти на місці ходиш?
Я тебе жду, поки все, я поїхав. О, ти зі мною?
А, що це?
Ти якийсь челік.
Просто сховаємося.
Як?
З.
О, чел поїхав кудись. Батен! О, Діва!
Кнопочка! Ні, ти здохла! Ура!
А вона там, а вона вже здохла.
А вона здохла, ура!
Ну. Виберете поверх. У мене були бобокси тоді, але в мене вони пропали.
Чел монстр. Тут чел монстр. А тепер про- професіонал данкер.
Не. А реально.
Що?
Це бейкон.
Ти?
А. Мене миш!
Де я? Я в клітці!
Я то. О, ми відкрили клітку.
Я буду жити!
Не! Я дівочку вбив. Що, Макар?
Сорі.
Багато ще тут багато челіків умерло. Убий себе.
Я?
Дай, щоб тебе челіки вбили. Або челіка йди вбий.
Я. Победила дружба!
Нічия.
Победила дружба.
Нічия.
М, Пише, по- мені пише победила дружба.
Бо в тебе все руське.
Ну і що? Де вода?
Ну.
Очистки.
Ем, а... Вклю- Включи світло, а де я? Де я?
А, це той самий чел.
Ви- Боже, хлопці, ви ледь не налякали мене десь. Звідки ти взагалі взявся?
А як в повітрі та-
Гаразд, мені потрібно швидко тобі щось сказати.
Як ти в повітрі, до речі, е, висів?
Якийсь хлопець випив дивне зілля, яке зроблено його великим. Чомусь він шукає мене по всьому закладу. Я, я насправді не знаю чому.
Мені написало сон.
А!
Що?
З нього слюнька потекла.
Схо... Схоже, він наближається до нас. Ух, вам, хлопці, потрібно відволікти його, поки я шукаю щось саме. Ця зброя може зупинити його. Яка зброя? Щасти вам і не вмирайте. Куди він? Тікай назад! Що за пузирики?
А!
Відкрийте! Відкрийте, я боюся. Я боюся, відкрийте.
Нам треба зайти в ту чорну штучку. Я пробую туди зайти.
Біжи!
Ні! Тут чел в куточок став.
Я не можу туди зайти. Ай!
А! Тут куточку.
Ай! У мене пів хп нема.
Він мене... Мене пів хп, мене пів хп.
Ай!
А! Мене пів хп, мене пів хп, мене пів хп, мене пів хп.
Ось і я. Ой. Сподіваюсь, що...
Надіюсь, сработало.
О,
Він нубік!
маленький! Баба! Бабуся!
Я люблю нубіків. Нубік став нубіком. Я люблю тебе, нубік.
Ну,
двісті двадцять перший поверх.
досягнення. Нема досягнення.
А в мене ще двадцять дев'ятий.
Що пишеться, а? Пасхок написав якийсь.
Паш, пас,
Паска? У нього зараз Пасха?
пас.
Він їсть паску?
Нет, не пас. Я не казав пас. Ну, ну не можу вийти, я не можу вийти.
Ну я знов з'їю. Може вона, він хоч...
Це знов ті.
Можемо сказати, він знов у відео?
Знов ті. Це знов цей е, чел.
О, може зайти? Ні,
Я в клітці. Я в клітці, я Катя! Я в клітці.
Макар! Ні! О, тебе відкрили!
Мене ви...
Все, я тут буду. А, ні, я тут буду, бо тут багато місць. А, ні.
Тут кубок літає.
А що за м- гроші можна купляти?
А я не знаю. Я вообще перший раз вижу.
Геймпаси.
Тут диван бігає.
Диван. <laughs> <laughs> Може сісти на нього?
Кубок, тут кубок літає.
Та ще сів на нього.
Тут кубок літає.
Що?
Біля мене.
Вау, ти ще на лавку сів.
О, ні, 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 ні.
Ні, ні, я сюди. Морозиво.
Куточок, куточок,
Челіка забрали. І поїхав.
куточок.
Челика забрали і поїхав. Зловіть.
Нам треба догнати фургон.
Випійте, випийте яке зілля, яке прискорить.
А де нам його взяти?
А купити, але я не знаю, де купити.
Диванчик. Диванчик на удочку.
Ва- ваші монети сто сорок чотири, ваші поверхи.
Дивися, біля тебе кубок літає.
Де? Це ти.
Да, це я його тримаю. Але він літає.
Там ще ви.
А, біжим, ховаємося!
Где наши деньги? На что пошла наша многомиллиардная помощь?
Це Пусін. Це Пусін.
А! Я здох!
Це Пупкін. Це Пупкін.
Це Пукін.
Пупкін.
Це Пукін. Містер Пук.
<laughs> Я. Де ти?
Я здох!
Во Пупкін ходить.
А це реально? А реально Пукін. Це Памкін.
<laughs>
Памкін.
Ні, це не Пупкін, це Пупкін.
Це Памкін.
Ой, що там все с- сіре? І челик даже сірий.
Тому що... О, hey guys. Но, новое обновление в нашем мире сделано.
Це не читай по-російськи. І я не зможу пофарбувати всю всі все.
У мене по-російськи написано, як я можу не.
Перекладай на український, я можу прочитати, в мене на по-українськи.
Прошу, по... но, но не нужно. Да блин.
Удачі веселитися. О, треба просто торкатися до всього.
О, не ура! Я не хочу до цього торкатися. Я до дерев буду торкатися. Я їх буду їсти.
Ти їх фарбуєш. Я площа, я могили.
Тільки не трогай мої блоки, ок?
Які твої? Я не знаю твої.
Які я е, фарбую.
А якщо я торкнусь, що буде?
Я...
Якщо я торкнусь, що буде?
Нічого.
Пофарбувай, пофарбуйте кладбище.
Ми все пофарбували, крім кладбища.
Так.
Забор.
А реально забор.
Підсвічується. Все? Все, ми все... А, воше. Там вже пофарбували.
Кладове. Ми не встигли пофарбувати.
Велике спасибо за вашу допомогу. Ти не малював цеглу?
Але добре, що ми, е, кла- добре, що ми кладовище.
Ти не малював цеглу, а що ми робили? Не хвилюйтеся, я просто намалюю решту.
Добре? Добре, що ми кладовище пофарбували.
Да, дуже. Це челіки, які пом...
А то нам треба нові. А, а то на кладовищі люди е, цей мер.
Ще...
Їм треба кольор, кольори.
Два, один і нуль. Де світло?
А ти подивись. Ти такий подивися.
Я боюся. О!
Я пройду це. Я обіцяю.
Я по...
Ти здох?
Ні, а, я вийшов тільки.
А я, а я теж здох. Я здох.
Ай, а як?
А я, а я?
Це неможливо.
Неможливо. Я ж кажу.
Е!
Наш бананчик. Нам не дали наш бананчик. Бананчик.
То ще улибається.
Бананчик! Девочки, є бананчик.
То ще улибається мені.
Вона мене, вона мене вдарила бананчик.
Чекай, мене працює щось? Не улибайся мені.
Усміхається, а не улыбається.
О, що таке внизу?
У, що це?
А, що труба? А!
Ай!
Диско!
It's very circle. Давай я включу It's very circle.
Ні.
Я включу для приколу.
Ну я виключу звук. Ну, Наша, якщо диско нема.
Вона включає. Пупкін досі тут.
Пупкін.
Памкін досі.
Це Пупкін.
Памкін.
Джері, це дискотечний кіт. Чел! Алло! Диви, що з- Макаш. Мяу. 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 Макар, не пригай над мною.
О, що це?
Офігеть! Дивися!
Магазин! О, я наліво піду.
Це жердяй! М, який він красивий.
Тут купляти щось можна.
М, Дивися, подивися, яка жердяйка. Тупорила. А мене жердяйку, блін, жердяйку не можна купити.
У мене є магніт.
Тут є коп'є. А.
сто сорок робоксів.
сто вісім робоксів. Шорт игра.
Я можу вкрасти. В кого є магніт?
Я хотів купити ігру в кальмара. Тут досі е, пампкін є.
Пупкін. Але памкін.
Я його пампкіном називаю.
Кого примагнитити? Я двері примагнитив.
А я Джері б'ю.
Монети. О, ну. Ні! Я знаю, чого не ба.
А, він ригає. Він ригає. Він ригнув.
Що таке воняє, фу.
Я не воняю.
Кому колу дати?
Мені.
Ні, я тобі магніт зараз.
Я Джері трахаю.
Джеріса кот, якого я присосав.
Ти його не присосав. Він не магнітний.
<laughs> Він магнітний.
Він не е, із металу.
О, це метал я, я зроблю. Подарунок безкоштовно.
А воно мені не далось. Воно мені далось.
Це подарунок.
Я відкрила. Мені випав ананас. М- мені випало два ананаса.
Мені випав кавун, я ще візьму. У мене ще один є.
Тут можна безкінечно подарків набирати.
У мене два їх.
Я взяв чотири подарунки.
У мене два кавуни. І, і в мене ананас.
Так, і що це? Ще один ананас. Третій. Два три
Я з'ї... Ой, а я кинув ананас.
А реально немає.
На. Ай.
Я Джері там похавав. Ананас.
А!
Ананас! Це він!
А, нас нас закрили.
Ні! Гок, гок, гок. Ти вмієш плавати? А тут води немає!
Ні.
Тут немає води.
Але я, я помираю. А ні, я не помираю. Все, я не помираю, ще якась померла мені.
А Реально.
А ще довго нам ждати?
Да.
На.
Треба ждати, поки мені здох. На що?
До мене не торкайся. О, ні!
На що?
Ні! Ні!
Я тебе здох.
А я ні, що.
Ну, ти крис.
А ще довго там часу?
Да, п'ять годин ще.
Не вірю.
Щас подивлюсь.
Мене
Ще десять секунд.
дев'ять, вісім, сім.
Я хочу, щоб ти здох.
Ні! Ні! Пів хп. Ні! Все із-за тебе.
Ти мене убив, і я тебе убив.
Ні, ти мене не вбив. Все, ти хотів себе вбити.
Я не хотів себе убити.
Хотів. Я чув сам.
Ні. Я не хотів. Ну, ідемо далі.
Е, а, ні, все, я від...
Поверх двісті тридцять два.
О, а ще як новий.
Це той самий. Це, це хто? Це хто? Це інопланетянин
Ай. Ай, ай.
Хі-хі-хі-ха.
Хі-хі-хі-ха, ти падаєш.
Ні. Я приліг поспати.
Десять.
Я сплю. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Що ти робиш?
Я стою.
Отойди. Не стій.
Гра кальмара? Гра кальмара!
Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my, oh my.
Привіт, а я радий оголосити першу гру в кальмара у Північ Корея. Переможець отримає один мільярд сім бабвісків.
Я реклама того.
О! Лол.
Єма, ти диви! Вона танцює.
Роль. Це реклама. Я другий. Мене! Я нуль нуль один.
Я нуль сімдесят дев'ять. Я виграв! Мені дали Анку Корея, Телемоха, Пандяманго. Це на моїй футболці. Вони На футболці манго і мені дали манго.
А, я падаю. Я пригати високо можу, коли я впав.
Я приляг тут батут. Я, коротше, приляг тут батут. Бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Що ти ну та? Де? О, поїзд. Не кольоровий.
Я, я, я сидів.
Ні, не на мене, ПЖ. На мене е, будеш, я лівну.
Краще треба було б тебе убити.
Ну, я ліваю. Ну, є кнопка готова.
А
Да! Я вижив. Я не пригав зараз.
ти пригав. А я, я,
А я мене саме пригала. Челіків троє переїхала, мене спасли.
я досі е, е, це от лежу.
Ну ще в нуль нуль один.
Я досі лежу.
Я тут постою.
Не стій на мені, возязі. Ну, ну ти.
Де ти?
Нарешті.
Ну.
Можу нормально поспати. Та блін, нема.
Нубік! Так, кукуруза!
Я попав в капкан!
А!
Я в капкані був!
Ай, мене в капкан попав я.
Я теж попадав. А!
Кукуруза!
Мене кудись тащать! Мене тащать кудись!
Я до шарика.
Мене притащили на самий початок!
А я десь далеко їм. О, мене теж тащать!
Блін.
Але мене не самий початок. То шарика на самий початок тягнуть.
Мене теж.
Я кукурузу їм. Що мені дає кукуруза?
Блін, мене знов тащать на самий початок. Мене, мене, мене відкинули, ура!
Ай, мене тянять! Куди я йшов назад?
Я пішов.
Та не танцюй! От дякую, що кукурузу замість мене збираєш. А вона мене в куток посадила.
Я шукаю.
Я не знаю, де я. Мене, мене в куток посадили.
А я шукаю.
А! Мене вбили, мене вбили.
Ну, понятно.
А чисто такий виходжу, а там чел за углами. Чисто.
Може, вже завершувати будемо?
Да. А?
Може, вже завершувати будемо?
Ну, не знаю, давай.
Ну, давай ще одну катку.
І все.
Ну, і попробуємо померти, якщо катка буде вмираюча. І... Да, катка вмираюча.
Я сюда, я сюда.
Я вправо. Я вилетів.
А!
Ай! А, я помер. А, ні, я, я не помер.
Тут не можна здохнути.
З правої нікого нема.
А!
З правої нікого нема. Можна вже.
Я хочу попробувати е, цей от, е, на середину там монетний. Ай!
Ай, ну ладно, давай. Пробуй ресетнутись.
Нет.
Що?
Ок. Але я просру маунту та целебока пендяманько.
Я дверки можу відкрити сюди.
Ти де?
Я диви, Боя, диви сюди. Я. Попро... Ні, отак зроби.
Ну і що, типа?
Ні, не отак, а отак пробуй.
Ну буду трахати дверку, ок.
Я в підвал якийсь. Тут підвал скоро пише.
Ну, тоді завершуємо.
Чекай, я хочу глянути, що це. Сходи, я вище піднімаюсь. Тут якісь дверки. Вони не відкриваються. То щит далі. Де ти? Давай сюди, га- галерея.
Де? А я в галерею пішов, а я.
Вийти. Бачиш, що гляну, що є? Таблиця лідерів. А, ні, це не манекена. Директор, закритий. Only for players. Ладно, де ти?
А!
Вийди, вийди з галереї. Сідай, вставай біля мене.
Щас.
Ну і ми будемо завершувати вже. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока-пока!
І всім.